Дев'ятниця, продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у море мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця. Робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей про ласки для цих душ. День восьмий. Сьогодні приведи до мене душі, що перебувають у в'язниці чистилища, і занур їх у глибину мого милосердя. Хай струмені моєї крові охолодять їх жар. Усі ці душі я дуже люблю, вони виплачують моїй справедливості. У твоїх силах принести їм полегшення. Бери зі скарбниці моєї церкви усі відпусти і жертвуй за них. О, якби ти знала їх страждання, ти б постійно жертвувала за них милостиню духа і сплачувала б моїй справедливості їх борги. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця душі чистилища, душі, котрі Тобі дуже милі, але котрі, однак, повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які вийшли з Твого серця, згасять полум'я вогню чистилища, щоб і там прославилася сила Твого незглибимого милосердя. З чистилища вогню страшного підноситься стогін до милосердя Твого, бо втіху і прохолоду можна лиш знайти в струменях пролитої Пресвятої крові і води. Предвічний Отче, подивися оком милосердя на страждаючі душі чистилища, які теж перебувають у наймилостивішому серці Ісуса. Благаю Тебе, заради болісних страстей Ісуса, Твого Сина, і заради усієї гіркоти, яка залила Його пресвяту душу, вияви своє милосердя душам, які знаходяться під Твоїм справедливим поглядом. Не дивися на них інакше, як тільки через рани Ісуса, Твого наймилішого Сина, бо ми віримо, що Твоїй доброті, любові і милосердю немає меж. Амінь.
Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.